Вітаю, друзі! Медіашлюхи. Це істоти, які за іноземні бабки, які за бабки U S A I D, за бабки Сороса, за бабки інших грантодавців, за їхнім завданням знищували всіх, в тому числі своїх колег, які сказали не те слово. І зараз вони викриті. Про це детальніше за хвилиночку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, щоб нарешті знати дійсну правду. Отже, U S A I D фінансувало понад шість тисяч двісті журналістів із сімсот семи засобів масової інформації та двісті сімдесят дев'ять медійних, некомерційних, неурядових організацій, включаючи, увага, дев'яносто відсотків ЗМІ в Україні. Тобто кожні дев'ять з десяти ЗМІ були фінансовані злочинною організацією, яка діяла в США і по цілому світу. Раніше Ілон Маск заявив, що U S A I D, як виявилось, сплачувала гроші провідним західним ЗМІ. А Associated Press отримало шістсот двадцять тисяч доларів від Держдепу, а New York Times десятки мільйонів доларів від Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб. Політіко у відповідь на звинувачення вже заявило, що компанія ніколи не була бенефіціаром державних програм чи субсидій. Друзі, як бачимо, провідні ЗМІ, які малюва-, маніпулювали нашою з вами думкою, в тому числі по війні в Україні, по подіях в Україні, по виборах в США і виборах в Україні, ці всі провідні ЗМІ фінансувала U S A I D. Фінансувала по факту Ц Р У. Фінансувала по факту ліва адміністрація Байдена, до нього там Обами, Клінтонів і їм подібних. Фінансували в своїх інтересах і просували, що хотіли.
А в Україні, мама дорогая, дев'ять з десяти ЗМІ фінансувалися саме ними. І нашою думкою, як же ж маніпулювали. Ну що ж, принаймні ми будемо тепер знати, хто і за чиї гроші підривав нашу українську державність, формував ненависть в суспільстві один до одного, розповідав, як потрібно любити Україну, хто її любить правильно, хто неправильно, хто агент, е, рука, нога, е, вухо, ніс Москви. Демократично затикали рота своїм опонентам тощо по знищенню або так називаємому реформуванню медицини поки що нема нічого. А там також дуже багато сумнівних ГО і різних подібних шерембеїв, які займались дуже е, сумнівною діяльністю. Ну, це я так м'яко кажу. США, а точніше демократи, глобалісти, сатаністи, ліваки за допомогою USAID здійснювали зовнішнє управління нашою державою Україною, це вже факт. Ну, е- і ще дуже ж цікаво, що покаже американський аудит, скільки з цих всіх бабок було вкрадено і самими американцями-глобалістами, і нашими щурами, зеленими гнидами. Друзі, я коротко, з вашого дозволу, хочу пройтись по списку реципієнтів USAID е, саме по медіа, саме по тому, що стосується України. Українці досі, мабуть, не отямились від інформації директорки громадської організації Інститут масової інформації Оксани Романюк про те, що дев'яносто відсотків українських медіа отримували гранти. Романюк, яка очолює Інститут масової інформації з дві тисячі тринадцятого року, знає, про що говорить. Адже її Інститут масової інформації один з найбільших донорів для медіа, який отримував фінансування саме з USAID і розподіляв його далі по українським цим грантожерам всім. Власне, USAID не фінансував безпосередньо медіа, він фінансував донорів псевдогеошки, та організації, які безпосередньо фінансували медіа і визначали їх редакційну політику. Лише через три псевдо-ГО Інтерньюз Україна, Львівський медіафорум та Інститут масової інформації здійснювали фінансування більше тисячі українських медіа. А отже, в списку реципієнтів допомоги в медійній програмі USAID в Україні ви не побачите самих медіа, ви побачите безліч псевдо-ГОшок, які об'єднували Україну здоровими комунікаціями, ну, як вони вважали, та утримували безліч грантожерів і самі медіа, телеграм-канали, ютуб-канали, прес-клуби, розслідувачів, медіареформаторів, громадських активістів, блогерів, ботоферми, що здійснювали функції четвертої влади, захопивши її фактично на дев'яносто відсотків. І впроваджували лівацьку, сатанинську ідеологію та лобіювали інтереси Т Н К, Соросів, Блекроків, зернотрейдерів, Біг Фарма. Варто нагадати, що донори принципово не надавали фінансування медіа, які не підтримують цінності відкритого суспільства. Відкрите суспільство – це ідеологія Сороса. Адміністрація Трампа зараз здійснює аудит діяльності USAID і розкрадання її допомоги. Отже, треба готуватись до прибуття американських аудиторів, які мають перевірити, яким чином використовувались кошти американських платників податків. І вони, крім корупції і розкрадання, одразу знайдуть чимало прикладів, як ці кошти спрямовувались на користь демократів і, власне, проти самого Дональда Трампа. Отже, четверта влада. Кого фінансували? Миколаївський центр журналістських розслідувань, Львівська група, ТОВ Медіа Д К, Бахмутська фортеця, Має сенс, Агенція журналістських розслідувань, Четверта влада, Слідство інфо, Звільнення Криму, Інтерньюз Україна, Міжнародний благодійний фонд Академія української преси, Інститут демократії імені Пилипа Орлика, Інститут масової інформації, Геодетектор Медіа, яке опльовувало всіх і вся, Громадське телебачення, Херсонська обласна агенція громадської журналістики «Міст», ГО Центр публічних розслідувань, Українська правда, Харківський прес-клуб ринкових реформ, Інститут розвитку регіональної преси, Тернопільський прес-клуб, Том чотирнадцять, Громадське радіо, Д П Україна, Інститут політичної інформації, Волинський прес-клуб, Фундація Суспільність, Інформаційний прес-центр, Центр демократії та верховенства права, Національна асоціація медіа, Українське телебачення Торонто, Центр журналістських розслідувань «Сила правди», Комісія журналістської етики, Сід Медіа Груп, Трибун, Українська медійна ініціатива, Незалежні регіональні е, видавці, Трибуна Діджитал, е, Ми репортери, Хмарочос, ну і ім'я їм Легіон. Я переконаний, що всім цим мають займатися не просто журналісти, які не продали душу лівацько-глобалістичному дияволу, а цим мають займатися правоохоронні органи, особливо Служба безпеки України, з'ясовуючи, як так вийшло, що іноземна організація злочинна взяла під контроль фактично дев'яносто відсотків українських медіа і маніпулювала через них громадською думкою тотальної більшості українців. Як звільнити українців з полону оцих от псевдомедіа? Як звільнити українців від впливу медіашлюх, які обслуговують зелених гнид, що знаходяться на Банковій, Грушевського? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.